Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Отож, попередні результати референдуму у Молдові свідчать, що мешканці цієї країни без власного урахування діаспори не підтримують фіксації європейського шляху у Конституції. Після підрахунку даних з вісімдесяти п'яти відсотків дільниць підтримка відповіді «так» лише трохи перевищила сорок п'ять відсотків. Причому цей результат тривалий час залишався стабільним у ході підрахунку. Після перерахунку дев'яноста восьми і сорока двох відсотків бюлетнів з референдуму про євроінтеграцію Молдови прихильники вступу до Європейського Союзу набирають п'ятдесят і нуль вісім відсотка, а противники сорок дев'ять і дев'яносто два відсотки. Взагалі, що є причиною, на вашу думку, що люди, які живуть саме в Молдові, не хочуть в Є С? Ну, тобто, як так, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, це робота російської пропаганди, розчарування Санду, власне, чи можлива купівля голосів, про це вже також заявляли.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що даний референдум не стояло питання, чи хочуть громадяни Молдови до Європейського Союзу. Питання стояло наступним чином: чи підтримують громадяни Молдови зміни в Конституції для вступу в Євросоюз. Трошечки акцент все ж таки треба розуміти, що ну, на грані фолу саме питання. Я розумію, що це було зроблено спеціально, щоб потім говорити, що, ну, ви ж розумієте, що не стояло основоположне а, питання, чи йти в Є С, чи не йти в Є С, ну, там, з боку нинішньої влади. Ну, як влада у них, так і опозиційні сили, звичайно, проголошували це як певний вотум довіри до курсу на членство в Європейський Союз. Але питання все рівно стояли трошки по-іншому. Тому це теж важливий момент. Я думаю, що якщо стоїть питання саме про вступ в Є С без змін до Конституції, воно б ще набрало. Ну, плюс додатково там ще нюанс – низька явка. Низька явка по референдуму мінус там щось менше п'ятдесят відсотків, там щось біля сорока трьох, треба зараз подивитися точно, саме на референдумі. Вибори президента більша явка була, саме з точки зору участі виборців. Тому в цій ситуації я думаю, що референдум як технологія мобілізації електорату Майї Санду спрацював частково. На жаль, не дотиснули. А плюс, знову ж таки, є питання, особливо там в Гагаузії в автономії, особливо там на низці дільниць, де, ну, ми знаємо, йшла пряма скупка голосів. Тобто ціль була чітка, триста тисяч голосів, отримати додатково, щоб перебити е, там той хід, який, власне, генерувався Санду та її оточенням. Тому, ну, маємо такий результат. Чи він може сьогодні задовольнати президентку Санду? Ні. Тому що цілком очевидно, соцдослідження казали про інші цифри. А все ж таки позиції її були більше. Це якраз показує рівень е- проникнення, проникнення різних технологічних рішень з боку е- промосковських сил. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що сама Молдова живе в парадигмі, насправді, або прорумунські більше, або промосковські. Ну, це, об'єктивно, це така ситуація. Тому е- там у них дійсно боротьба продовжуватись третього вже листопада між Санду і екс-генпрокурором Стояногло.
Добре, якщо трішки переформулювати питання щодо все ж таки, знову ж таки, якщо ми говоримо про зміни, так, в Конституції, про які ви сказали, це також іде всі, весь цей процес на шляху до Європейського Союзу. Якщо ви вже сказали, в принципі, про російську пропаганду, а взагалі, на вашу думку, чи можуть жителі тої самої Молдови боятися війни в разі вступу їхньої країни у в Європейський Союз? Бо, власне, в Грузії малюють передвиборчі банери з прогрозами того, що буде як в Україні.
А ця технологія теж там працювала. Тільки от правильно там мій колега Денисенко сьогодні зранку вказував, що е, чотири ідентичності в Молдові. Реально чотири ідентичності. Е, тобто румунська, молдавська, гагаузька і радянська. І ось оці чотири ідентичності дійсно, і от вони показали той результат, який ми зараз маємо. Але фактор України, звичайно, звичайно, він використовується сьогодні опонентами е- євроінтеграційного курсу для того, щоб збити, е- по-перше, підтримку опонентів, а по-друге, збільшити мобілізацію власного електорату. Ну і плюс додатково до такої аргументації ще є і фінансовий фактор. Скупівля голосів, це відбувалося повсюдно.
Ну, тепер, власне, дійсно, щодо виборів президентських, також за результатами обробки майже дев'яносто вісім відсотків усіх голосів на президентських виборах в Молдові чинна президентка Майя Санду отримала сорок один цілих вісімдесят три відсотка. Необробленими лишаються тільки, власне, закордонні дільниці у державах Заходу, де більше підтримується рух до Європейського Союзу, так саму кандидатуру Санду на президентських виборах, тож ці дільниці очікувано збільшуватимуть її результат. Кандидат від проросійської партії «Соціаліст Республіки Молдова» отримав двадцять шість і тридцять шість, двадцять шість цілих тридцять шість сотих відсотка і, вочевидь, змагатиметься, власне, з Санду у другому турі. На вашу думку, чи варто з таким результатом зараз Санду переживати, чи будуть, можуть виникати якісь проблеми в другому турі? Власне, і е, чи все ж таки е, проросійські сили ще більше об'єднаються і спробують все ж її перемогти?
Звичайно, варто. Це не дуже той результат, на який можна спиратися перед другим туром. Знову ж таки, референдум як е, певний опосередкований показник потенціалу безпосередньо Санду, тому що Санду вивела цю тему як лід е, пропагандистську в своїй електоральній кампанії. От. Але маємо розуміти, що дійсно зараз іде цивілізаційна боротьба, конкретно в Молдові. А, на жаль, Молдова знаходиться, ну, прибли... якщо грубо проводити аналогію, дуже грубо для нас, а, ну, це десь наш тринадцятий рік. Тобто реально це наш тринадцятий рік, е, і немає загальної підтримки сьогодні жодного з курсів, жодного. Єдине, що у нас в тринадцятому році тоді влада Януковича все-таки піарила тему Євросоюзу, і для багатьох угода з асоціацією, ну, була сприйнята як зрада, коли її не підписали. А от. Але в Молдові ще гірша ситуація. Тому дійсно, на жаль, зараз до третього листопада це буде, це, це буде просто жахіття в Молдові, тому що було зрозуміло, Кремль об'єднає, консолідує всі зусилля довкола найбільш популярного кандидата. Однак засвідчувати цього кандидата прямо вони не хотіли, бо ми знаємо, в Молдові є можливості дострокового зняття з перегонів, цим користувалися і на парламентській кампанії. Ну і знову ж таки, Шор послав декілька, грубо кажучи, колон, а от, не дивлячись на те, що там його людей з... не допустили там до реєстрації цієї кандидатів від Побєди, яку він презентував в Москві, ну все рівно ж а, гроші працюють. Причому, зверніть увагу, а, відверто про московської саме повістки там немає. Тобто вони тиснуть дійсно на тему миру, вони тиснуть на соціальні питання. Тобто те, що може об'єднувати, ну, не сильно так е, занурених громадян в політику, але те, що може там ностальгію десь підняти, ще щось. Вони грають на цьому активно, і тепер е, довкола цього Стояногло е, зберуться всі кандидати. Звичайно, плюсувати не варто. Тут рейтинги точно не варто. Питання тепер стоятиме, наскільки Санду та її опоненти зможуть привести власних прихильників до виборчих дільниць. Оце сьогодні буде найбільшим, найбільшим питанням і викликом. Бо вже зрозуміло, що ці рейтинги е, першого е, туру, ну, це, це, да, цей забіг уже відбувся, але, по суті, вони кардинально не впливатимуть на результат другого туру.
Ну і далі будемо розглядати декілька варіантів, варіантів можливих, які можуть розвиватися у безпосередньо в Молдові, якщо Санду перемагає, так, але за підсумками референдуму Молдова сама по собі відмовляється від європейського вектору. Як тоді працюватиме ця президенція в таких умовах?
Е, ну що, складно, складно, зрозуміло, що вона і так працювала в умовах, коли її поступово позбавляли повноважень, і ми ж це бачили об'єктивно. І, на жаль, якраз раніше саме політична віра і підтримка з боку громадян Молдови тоді допомагала, попри певні законодавчі обмеження, протаскувати необхідні для Молдови рішення. Зараз з цим буде набагато, набагато складніше. Ну і очевидно, що в майбутньому саме парламентські вибори в Молдові е, можуть створити фактично ще одну точку нестабільності довкола на, на наших кордонів, і в цьому є дійсно найбільша проблема. Ну плюс, та, ми розуміємо, що Молдова нам де-факто не дуже сильно допомагала під час широкомасштабної війни, але водночас політична, політична підтримка, вона теж була важлива, і ми бачили, як і курсом на євроінтеграцію Україну і Молдову все-таки розглядали як е, певний союз для того, щоб йти шляхом подальшої європейської інтеграції. Після того, як відпала Грузія, офіційно сказали, що її євроінтеграція зупинена у зв'язку з останніми подіями, то Росія робить все, аби наступним фейлом стала саме Молдова.
Але все ж таки, незважаючи на російську пропаганду і російські сили, якщо змоделювати ситуацію, що Санду перемагає і референдум все ж таки буде позитивним для Молдови, загалом, чи будуть відчувати себе оці російські пропагандистські сили розбитими, і чи, власне, вистачить їм бажання і фінансової підтримки, власне, через кілька років знову таки, тому що ми знаємо, власне, методи роботи Російської Федерації, загрожувати європейському майбутньому Молдові?
Це я б не брав ці декілька років, ніхто не буде ставати на паузу, ви що? Та з такими результатами референдуму навіть, те, що там п'ятдесят на п'ятдесят умовно, та це підґрунтя для того, щоб максимально шатати ситуацію, щоб розказувати нібито це Санду сама взяла там а, і там фальсифікувала, вона ж при владі. Ну, тобто такі, така логіка буде застосовуватись. Будуть далі шатати ситуацію, розпалять Гагаузію, будуть робити все, там розказувати, що це ж частина русского міра і так далі. Зараз, до речі, теж активно, там, зверніть увагу, результати громадян Молдови, які живуть в Придністров'ї, де більшість цих громадян там щось за шістдесят відсотків підтримали курс на Є С. Тепер е, невизнане Придністров'я розводить руками і розкидається. Ви нас не так зрозуміли, ми, ми русский мір, ми так далі. Ну, тобто, такі вже, знаєте, е, смішні ситуації, але тим не менш, тим не менш, все рівно е, без е, міцної підтримки Санду зараз, не лише з боку е, молдавських громадян, але й, ну і, звичайно, цивілізованого Заходу, в тому числі, до речі, і України. Тут у нас була певна кооперація наших спецслужб з їхніми. Ну, очевидно, що треба дійсно прибирати, по-перше, шляхи фінансування промосковських сил, ну, а по-друге, робити, ну, відповідну нейтралізацію цих рухів, які дійсно працюють на розкол безпосередньо Молдови.
Ну і до України. Президент Володимир Зеленський призначив засідання Ер Ен Бе О і вимагає реакції правоохоронців щодо ситуації з медико-соціальними експертними комісіями з оформленням фальшивих інвалідностей, зокрема прокурорам. Генеральний прокурор Андрій Костін розповів про перші результати службового розслідування щодо ситуації з медико-соціальними експертними комісіями. Ну і, власне, за його словами, на сьогодні встановлено, що шістдесят один прокурор органів прокуратури Хмельниччини має інвалідність, натомість вісімдесят відсотків з них, п'ятдесят осіб, отримали інвалідність до початку повномасштабного вторгнення. Взагалі, знаєте, коли такі історії набувають публічності, ми бачимо активність вищого дійсно керівництва і виникає питання, невже про це раніше ніхто не знав, чи не бачив, чи не хотів знати? І от взагалі ситуація із мільйонами крупи, і з інвалідністю прокурорів стали для Зеленського і Костіна чимось новим і таким же і шокуючим.
Знову ж таки, розумієте, куди не сунься, дійсно, десь корупційні годівнички. Якщо суспільство увагу свою разом із там журналістською спільнотою прикуте до певних військових органів, то, зрозуміло, там знаходять цю корупцію, яка дійсно є. Ні, часто, звичайно, на цьому можна маніпулювати. До речі, російська пропаганда на цьому маніпулює. Але ж вона це робить на наявній інформації, тобто вона роздуває те, що є. І в цьому дійсно найбільша проблема. Я розумію, коли президент говорить, що МСЕК – це внутрішній ворог, але МСЕК, ну, насправді то воно працювало і до воєнного стану, і до нинішньої влади. Скільки у мене знайомих було, які дійсно мали, необхідно було підтверджувати групу інвалідності, і для того, щоб підтвердити цю групу інвалідності, їм треба було занести немаленький хабар. Тобто реальні люди з інвалідністю змушені були платити. Водночас прокурори, прокурори, та не лише прокурори, треба повністю е, відкривати, відкривати все, кому ці давали групи з інвалідності. Е, і ми побачимо там дуже цікаву картину. Це дуже-дуже болісна тема, але це лікування треба проводити. І я думаю, що навіть якщо ми будемо зараз ставити, там хтось там, декілька там політиків кажуть, там, Костіна у відставку, там, інші кажуть, Ляшка у відставку і так далі. Ну воно ж нічого не змінить.
Це питання сьогодні дійсно структурних системних змін, які треба проводити. І це питання сьогодні вичищення корупції на, ну, фактично на глибинному рівні. Те, що дійсно треба... Коли у нас соціологія показує, що дійсно наш внутрішній ворог – це корупція, коли люди кажуть, що от є війна, є корупція. Ось конкретний дороговказ для нашого політичного керівництва. Не бійтеся чистити ці авгієві стайні. Та зрозуміло, що проти вас почнуться замовні матеріали. Це зрозуміло, але це треба робити. Або просто стаєте частиною цієї системи. Тут третього виходу просто не дано.
Ну, окрім того, у своїй заяві Зеленський також, власне, сказав, що чекає від усіх відповідних структур швидких та жорстких рішень. Але, власне, якщо подивитися раніше на подібні ситуації, попередні скандали, чи були вони загалом, чи отримав хтось вирок, а не, до прикладу, перепризначення в інші структури і підрозділи?
Та у нас тут е, одразу на поверхні, ну, пам'ять у нас не дуже, я надіюся, коротка, як у рибок гуппі. Пам'ятали, як там народні депутати тікали з України. Е, було ж так само, дано команду там за два тижні. Ну, результатів щось я не бачу з боку правоохоронних органів. І там можна там не фокусуватися на одного керівника конкретного правоохоронного органу, а питання не недопрацювання всіх об'єктивно. І цілком зрозуміло, що це викликає не просто стурбованість, а це викликає е, шалений гнів, шалений гнів людей, які кожного разу бачать дійсно серйозно написане, правильне послання там президента. Але, е, на жаль, ну, щось дій немає подальших. І в цьому найбільша проблема, що немає а, контакту між політичним рішенням це зробити і подальшою реалізацією. Чому? Бо бояться. Бо бояться відриву від годівнички, бо розуміють, що вся вся мережа працювала, працює, і вони ще надіються, що вона буде працювати. Ну, але ж знову ж таки, знову ж таки, чим більше буде інформації про такі дії, то люди таке не терплять, насправді. І це має певний накопичувальний кумулятивний ефект. Тому, ну, з такими речами, насправді, не треба гратися. Ні, ми бачимо дійсно, чому. От можна взяти там Де Бе Ер, наприклад, робота, там ес бе ушники, оці а, ковдри з доларів, які активно там розсіваються в багажниках машин і так далі. Це ж певна робота йде. Вона йде, але вона є абсолютно недостатньою. Вона не побудована на тому системному рівні, який вимагає сьогодні час. А це ж бачать не лише українські громадяни, це бачать за кордоном. Про це потім західні шпальти пишуть про загальну корупцію, про все, чому не можна Україну фінансувати, чому вона не може відірватися від руського міра і так далі. Ну, тобто, на це дуже багато пов'язано. Один хабар на собі в'яже цілу-цілу, ланцюг цілий з цих ланок. І це треба, звичайно, вже різати, розбирати для того, щоб люди почали вже нормально жити.
Знаєте, на фоні цих скандалів, власне, Зеленський презентує план перемоги, так, і перший пункт, знову ж таки, в якому це вступ до НАТО. Якщо ми дивимося статут НАТО, то однією з умов вступу є боротьба саме з корупцією. І, власне, так співпало, чи оці всі новини з Хмельниччини, не тільки, там ще й Вінниччина, і ще ряд областей, вилізли не випадково саме зараз?
О, щодо випадковості, звичайно, у нас в медійній <laughs> сфері мало що випадково, але ну, треба дійсно показати, показати нинішню ситуацію. Я вважаю, що все рівно це правильно, не можна такі речі замовчувати. Та, зрозуміло, у нас е, певний рівень самоцензури, можливо, навіть зашкалює після лютого двадцять другого року, але цим користуються відверті покидьки. Відверті покидьки цим користуються на різних посадах. Хто б у них не був президент, хто б у них не сидів у Верховній Раді, ці покидьки по вертикалі корупційній відпрацьовують і далі фінансування і вже не знають навіть, куди ці гроші дівати. Я коли бачу ці гроші в сумках від цукру, коли я бачу ці гроші, які валяються просто в, в автівці, в багажнику, навіть не запаковані. Ну, це ж показує вже, люди до цього відносяться як до картоплі. Оці. Розумієте? Коли е, для того, щоб відкосити від армії, не, неофіційно, в минулому році вартість була п'ять-сім тисяч доларів, зараз за двадцять тисяч доларів не підходить. Ну от, от такі зараз, ну ви розумієте, корупція продовжує процвітати. І в цьому дійсно найбільша проблема. І це вимагає сьогодні не лише заяви конкретних дій.
Ну і знову ж таки продовжуємо слідкувати ми і за передвиборчими процесами в Сполучених Штатів. Прикута увага, зокрема, і до заяв. Та колишній президент США та кандидат на цю посаду від республіканської партії Дональд Трамп погрожував російському правителю ударом по центру Москви, якщо той наважиться вторгнутися в Україну. Про це сам Трамп заявив в інтерв'ю The Wall Street Journal. Республіканець, власне, не уточнив, коли саме відбулася дана розмова, але розкрив її зміст. Далі цитую. «Я сказав йому, ми друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору. По тобі так сильно вдарять, що ті зня... щоб зняти ті чортові куполи прямо з твоєї голови, тому що він живе під куполом», сказав Трамп. Взагалі, знову ж таки, черговий популізм, чи дійсно могла бути така розмова?
Чому могла бути? Просто завжди Трамп її дофарбовує трошечки під правильним кутом передвиборчим. Ми бачили у Трампа, коли він був президентом, от коли шкандалі в Британії, наприклад, були, і бачили, наскільки Трамп активно займався висилкою російських там дипломатів. Звичайно, це не можна порівнювати з прямим ударом по Москві, от, але, ну, виходячи з темпераменту Дональда Батьковича, чому б цього не могло, не могло відбутися? Ну, єдине, що той же ж Путін, він прекрасно теж розуміє і читає темперамент конкретного політика, тому і сприймається воно може по-різному. З іншої точки зору, ми теж маємо констатувати, що Трамп не зробив нічого, щоб вирішити питання між Україною та Росією, які розпочалися з чотирнадцятого року. Ну, тобто у Трампа була така можливість і не було такої повномасштабної війни. От, тобто тут, знаєте, це палка з двома кінцями, і кожен із прихильників або опонентів Трампа про це постійно говорять. Зараз, насправді, ці заяви, їх не варто сприймати, просто не варто. Вони будуть і далі піднімати градус, показувати там, який там конкретно в цій ситуації Трамп мачо, що він дружить з сильними, але сам є сильним. Ну, тому що для нього автократичні лідери – це демонстрація сили. І це зрозуміло. Тому він і розхваляє їх мудрість, ще щось там і так далі. Але він сам себе показує, що він у разі чого може діяти активно. Ось і все. Ну і плюс, знову ж таки, це певне одразу ділення його нинішнього віку, щоб показати, що навіть зараз він може діяти доволі агресивно, так, як вимагає ситуація.
Ну і дійсно ми бачимо про те, що воєнна риторика стає головною в передвиборчій кампанії Трампа. Він там вирішить конфлікт за двадцять чотири години, Північна Корея аналогічно він вирішить, бо він всіх знає і так далі. Вже немає заяв ні про кордони, ні про біженців. Зосередилися, зосередилися на одній лінії.
Ні, про кордони теж є, насправді. Просто до нас доходить тема більше зовнішньої політики. Але ні, Трамп відіграє абсолютно, він продовжує максимально критикувати, до речі, здебільшого адміністрацію Байдена, все рівно він ніяк не може відійти від критики. Але у Трампа, у Трампа насправді та його прихильників зараз є ну, трошечки певний дисонанс, що стосується зовнішньої політики. Це дуже легко простежується, якщо взяти, проаналізувати їхні заяви по кейсу Близького Сходу та України. Тобто там, де про, йдеться про Україну, все-таки більш така миротворча риторика, що це одне не можна було допускати і так далі, то В темі Ізраїлю там іде абсолютно протилежна, така, що там все, ми там Ізраїлю дамо максимум зброї, там кожен єврей має голосувати за нас. От, тому що тільки Трамп, ну і там же згадують, історія ж була там чи сімнадцятий, чи вісімнадцятий рік, коли Трамп переніс посольство з Тель-Авіва безпосередньо в Єрусалим і супроти міжнародної думки тоді визнав Єрусалим дійсно столицею Ізраїлю. Тому так, у нього такий диференційований підхід і показує, що насправді в залежності від теми він себе діє протилежно. І це не означає, що він після того, якщо його оберуть, він буде діяти так само. Ні, в жодному разі. А для нас, для нас, українців, ми маємо зараз максимально відверто говорити і розуміти, що підтримка Сполучених Штатів у нас просяде мінімум десь до квітня наступного року. Тобто до цього часу у нас буде турбуленція. Поки у них заново нова, значить, каденція Палати представників, поки вони почнуть працювати, адміністрація новообраного президента відійде від передвиборчої риторики, нас весь цей час будуть схиляти до перемовин максимально.
Угу.
Тобто десь от до завершення першого кварталу наступного року. Хто б не став президентом. От такий сценарій, от він є найбільш ймовірним.
Ну, а взагалі на Росії підгорає від таких заяв Трампа безпосередньо, тому що там, власне, чекають перемоги його.
Ну, це не створює, не створює фундаменту для критики саме Трампа. А це створює фундамент для критики Сполучених Штатів загалом. Тобто вони просто піднімають і підкреплюють, підкріплюють тезу, що вони воюють в Україні не з українцями нібито, а вони воюють із Заходом. От ви бачите, президент, президент Сполучених Штатів прямо погрожував вдарити по Москві. Тобто вони це нібито роблять, бо їх змусили. Ну, тобто от вони вибудовують трошки інакше свою пропаганду. І, ну, вона, до речі, вона спрацьовує абсолютно. Вона і в український простір спрацьовує. От ви, якщо подивитесь зараз соціологію, питання задається, а хто винен у початку широкомасштабної війни Росії проти України? Так Путін одноосібно постійно падає в цьому рейтингу. Зараз там трошки більше п'ятдесят відсотків. Але е, пункт, де винні всі абсолютно, і Захід, і українська влада, і російська, і так далі, набирає. Чому набирає? Тому що е, люди починають, ну, фактично бути реципієнтами е, цієї інформації, вони її приймають, і вона видозмінює їхнє мислення. І отак діє дійсно пропаганда.
Ми дякуємо вам, пане Ігоре, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ігор Чаленко, політичний експерт, був з нами.